У нас з чоловіком двоє синів. У мене хлопці дуже хотіли сестричку. Сильно хотіли, щоб була маленька дівчинка із бантиками. Головне, бантики. От і таким чином ми прийняли рішення теж взяти в родину прийомну дитину. Хотіли допомогти якійсь дитині. Кажу, покажіть, кому хуже всіх. І нам показали двох сестричок. Не було їх куди розселити в один дитячий будинок, а на двох дітей прийомних сімей, ну, не було. От так як у нас дозволяла наша територія, от, житло, то ми забрали цих двох дівчинок. Таким чином у нас вийшло, замість однієї дівчинки ми привели двох, Влада і Аліна. А через рік до нас постукав у двері хлопчина. Ти хто? Я в гості, я з того ж самого притулку, я в гості до Аліни і Влади. Показало, що їх теж мама позбавлення батьківських прав, але в цього хлопчика ще є п'ятирічна сестричка. Ну і так, у нас в сьомому році дві дівчинки, у восьмому році ще двоє дітей. На сьогоднішній день вже більше 20 дітей. Маша, Іра, Аня, Альона, Руслан, Нікіта, Ігор, Олексія називала, не пам'ятаю, Андріана, Амалія, Діма, Гліб, Поля, Іра, Влад і Валя, Влада дівчинка була, Примула в нас є, Карлайл тепер є і Франк. Це є родина, це є мої діти, і вони ніде не діваються. Я їх просто люблю за те, що вони є. Це, мабуть, результат моєї роботи, мого життя.
Я називаю пані Лідію своєю мамою. Це та людина, яка мене любить, яка виховує, яка завжди, завжди поруч. В цій родині мені дуже добре і я відчуваю себе комфортно. Я вважаю усіх дітей, які живуть разом зі мною, своїми братами та сестрами, бо ми вже багато років живемо разом і підтримуємо завжди один одного. Моє життя доволі таки дуже змінилося, коли я сюди потрапив. Таке відчуття було, наче я проживаю якесь нове життя.
Коли я потрапила в цю родину, то якби почала відчувати, що таке сім'я, і більше як розуміти, що таке мама. І для мене це як щасливий час в цій родині.
У 15-му році в мене помер чоловік. Для мене ця втрата до сих пір лишається втратою.
Коли помер чоловік, в нас було, ну, дуже нам було сутужно, якось, ну, все одне на одне. От, і у нас з'явився фонд, запропонували нас привітати трошки дітей з Новим роком. Вони до нас приїжджали, це було свого роду свято. І, ну, діти трошечки, якби, знаєте, відірвалися від тих проблем.
І цукерки любиш? Нажимаємо так і відправляємо.
І, ну, це свято завжди, знаєте, діти завжди завжди це свято, вони завжди чекають. І зараз вже за скільки років, тобто вони кожний рік нам фонд ну, робить таке свято, робить дітям подарунки до Різдва, там, до Нового року, коли як виходить. Це все такі емоції дітям. І це на сьогоднішній день багато дорого стоїть. Я знаю, що фонд був теж, ну, багато допомагав у відкритті дитячих будинків сімейного типу, де заповняли домашні якимись там речами допомога. Це теж, знаю, що машини деяким купляли. Тобто це все велика дуже робота. Звичайно, от, всім людям, які причетні до фонду Ріната Ахметова, бажаю здоров'я, бажаю успіхів, натхнення. Ну і, звичайно, миру всім, миру, щоб у нас, скажімо так, ця допомога йшла на мирне, тільки на мирні справи.
Приємно дуже, що люди стараються допомогти. Такі приклади, як от Ріната Ахметова, коли там робить і нам добре, і іншим, також мене надихають робити іншим добро. Хочу подякувати фонд Ріната Ахметова за те, що завжди допомагає нам, і ми дуже йому вдячні.
Хотілося б як подякувати фонду Ріната Ахметова за те, що вони нам допомагають, і для нас це дуже багато значить.
Це є родина, це є мої діти, і вони ніде не діваються.
Обіймайтеся тепер. А ну, на раз, два, три маму обійняли. Всі, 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 всі.